Жили-були чоловік та жінка. Дуже любили один одного. І от якось чоловік сказав, що піде продавати коня на базар. Пішов. Іде, іде з конякою. І тут йому зустрічається ще один чоловік, який веде корову, та й каже: "Давай обміняємось, я тобі корову, а ти мені коня". "Давай", каже той, обмінялися, ось він іде далі вже з коровою. Іде, іде, назустріч йому ще один чоловік. Уже веде вівцю, та й каже: "Давай обміняємось". "Давай", каже той, і обмінялися. Тепер він іде вже з вівцею. Іде, іде і зустрічає іншого чоловіка, який веде свиню. Той каже: "Давай обміняємось, я тобі свиню, а ти мені вівцю". "Давай", каже той, обмінялися. Ось він іде вже з свинею. І тут йому назустріч чоловік веде, несе з собою півника та й каже: "Давай обміняємось, я тобі півника, а ти мені свиню". "Давай". Обмінялися вони, ось іде чоловік вже з півником. Іде, іде, а назустріч йому чоловік несе голку, таку велику циганську голку, та й каже: "Давай обміняємось". Той каже: "Давай". Обмінялися, іде він з голкою, спіткнувся, впав, та голка десь загубилася в тому сіні, пішов, розстроєний, що голки немає. І тут йому зустрічаються чумаки на дорозі. У чумаків повні вози всякого добра. Але бачить, що той засмучений, і питають його: "Чоловіче, чи ти чому такий засмучений?" А той каже: "Та ось так, обміняв і все розказав їм, що він на що міняв, і що й голку загубив, розказав. А ті та й кажуть чумаки йому: "А, оце тобі жінка дома таке зробить, ой, що вона тобі зробить, вона тобі очі повидирає". А чоловік каже: "Не повидирає". А той каже: "Споримо, повидирає. Споримо на всі ці наші вози з добром. Якщо вона тебе не вб'є, чи не вдарить, чи не накричить навіть, то ми тобі все це добро віддаємо. Домовились?" Той каже: "Домовились". Ось і пішли вони до хати. Зайшли вони до хати, там жінка вечерю готує. Ось чумаки кажуть: "А ти знаєш, жінко, що твій чоловік обміняв коня на корову?" Та каже: "От і добре, буде телятко. А ти знаєш, що він обміняв корову на вівцю? Ось і добре, будуть ягнятка. А ти знаєш, що він вівцю обміняв на свиню? Ось і добре, будуть поросятка. Та ти знаєш, що він порося обміняв на півня? Ось і добре, якраз у нас півника немає. Та ти знаєш, що він півня обміняв на голку? Ось і добре, в мене якраз голка зламалася. Та ти знаєш, що він загубив ту голку? Ну, то що ж поробиш, головне, що сам прийшов. Сідай, любий, вечеряти". Ось так. Чумаки й програли і віддали все добро з возами разом цьому чоловікові. Ось так, бачите, жінки, як треба любити своїх чоловіків, і все буде добре. Муа!